Сьогодні у випуску «Час пік» доля дев'ятирічної дівчинки. Тато з Нової Зеландії і мама із Закарпаття не можуть компромісно вирішити сімейну сутичку.
Пейтон, це твій батько? Скажи, будь ласка, ти хочеш іти до батька?
Кров на благо. В Ужгороді нацгвардійці допомогли пораненим побратимам.
Ми долучилися до акції здавання крові нашому побратимові.
На кордоні з Румунією прикордонники Мукачівського загону виявили чоловіка, який ховався від паспортного контролю в спинці заднього крісла автомобіля своєї нареченої. Правопорушника виявили в автомобілі «Мерседес», яким на виїзд з України прибула жителька Харкова. Для перетину кордону українка обрала пункт пропуску Солотвино. Окрім запакованого у сховок 34-річного нареченого, в закордонну подорож 29-річна водійка взяла з собою свою маму і бабусю. Посадивши родичок на заднє сидіння автівки, жінка розраховувала, що прикордонний наряд не зможе виявити її прихованого чоловіка. Тепер за спробу незаконного перетинання кордону України на чоловіка чекає адмінвідповідальність. Із початку року 36 людей загинули на водоймах Закарпаття. І це аж на 11 більше, ніж за такий же період минулого року. Рятувальники закликають краян бути обачними і обирати для відпочинку на воді спеціально виділені місця, де чергують рятувальники. Пам'ятайте, що безпека понад усе. Сімейна драма протяжністю у 2 роки, де страждає перш за все дев'ятирічна дитина. Громадянин Нової Зеландії Джошуа Джоел Брендон намагається повернути собі доньку і можливість спілкуватися з нею. За його словами, дружина із Закарпаття Крістіна не дає йому такої можливості. Дівчинці Пейтон 9 років, і більше двох із них вона не може жити в спокої через постійні сутички і безкомпромісну поведінку батьків. В Ужгородському прес-клубі батько дитини зібрав журналістів, аби розставити всі крапки над «і».
У 2021 році Крістіна сказала, що її батько захворів і вона хоче повернутися в Україну, щоб побачитись з батьком. Він погодився, що батько хворий і, можливо, він не видужає, тому він погодився на все і забронював квитки. Рішення було прийнято, що вона їде на місяць і потім вона повернеться, але в Новій Зеландії був карантин, це бралося до уваги. Вона відтерміновувала своє повернення до Різдва, а потім знову і знову і знову.
Тоді адвокат Нової Зеландії порадив діяти негайно. Вони контактували з українськими урядовими службами, однак війна в Україні відтерміновувала їхні дії. Відтак довелося знаходити українського адвоката, аби пришвидшити справу.
Коли оголосили про суд, Крістіна не хотіла прийти в суд, не хотіла взяти документи і прийти в суд. Через це слухання було відкладувалося, і, звичайно, через війну воно відкладувалося ще більше. Через те, що вона не відвідувала суд, суд прийняв рішення розглядувати Справу без її участі, дивлячись на основу справи, яка була. Отже, після того, як вони розглянули справу, вони прийняли рішення, що Пейтон повинна бути повернена до нього, тому що вона дійсно взяла її без належних підстав.
Він виграв справу у Мукачівському міськрайонному суді в лютому 23-го року. Суд прийняв рішення повернути дитину батькові. Як тільки рішення набрало законної сили, мати дівчинки Крістіна заблокувала Брендона, не даючи поспілкуватися з донькою.
Це всі відео, які вони гралися, спілкувалися.
20 minutes.
Якщо ви подивитеся на час, більшість із них більше ніж 20 хвилин або навіть 3 години.
That's before the case.
Це до справи.
And then after the case started, this is the chats.
Після того, як почалась справа ця, це їхні переписки.
She sending me all the emojis and us having fun. We spend hours and hours together.
Це посилання, це вона посилала емоджі, вони проводили години і години разом. Скажи мені правду, чому Пейтон не розмовляла зі мною протягом одного тижня? Я хочу знати правду.
And she told me, why aren't you giving Mama?
At the beginning, she was playing. She was playing out and the time was not.
Listen, listen.
After that, iPad was off.
She spoke to me.
Okay, then we get into argument. It'll get a bit long, so I'll tell you.
Це буде трохи довго, тому що далі вони сваряться.
She basically says that she was playing outside, and I say, no, she has a routine in the morning that she'll be in the house for so many hours.
Вона говорить, що вона грала на вулиці, а він каже, що ні, в неї є рутина, ну, те, що вона робить постійно.
Юридичний бік на себе взяла адвокатка Наталія Стигура. Брендон, як іноземець, має обмежене перебування в Україні і тому 24 травня цього року приїхав вирішити спір та виконати рішення суду. З працівниками поліції, виконавчої служби Мукачівської громади, представниками служби у справах дітей батько лише через вікно зміг побачити дівчинку.
Пейтон, це твій батько? Скажи, будь ласка, ти хочеш йти до батька? Є рішення суду, яке говорить про те, що ти зобов'язана йти до Нової Зеландії разом з батьком. Іди. Чого ти не хочеш йти? Чого? Ну це твій батько, як і твоя мама. Так само ти будеш проживати в Новій Зеландії, як в Україні. Так само.
Ну, немножко по-другому будет проживать.
Чого ти його не любиш? Він тебе що, ображав? Що сталося? Чого? Що сталося?
А дитяча психіка, ця охорона, це дитяча психіка. Не говори.
Зміст рішення суду, яке набрало законної сили, воно перебувало вже в станції в апеляційному оскарженню. Рішення не оскаржене, воно має законну силу, воно підлягає виконанню. В рішенні суду чітко зазначено, що запропонувати матері повернути дитину. Якщо вона відмовиться, відібрати дитину від матері і передати її батькові.
Це має робити виконавча служба в супроводі працівників поліції, а також в обов'язковій присутності представників органу опіки і піклування. Щоразу, коли ми йшли на виконання рішення суду, ця вся процедура була дотримана. Останнього разу, коли ми були на примусовому виконанні рішення суду, Брендон сам зупинив процедуру виконання рішення суду. Причиною є неодноразові звернення і листування мами дитини, відповідача по справі та боржника із судом та виконавчою службою, в яким вона відправляла листи і стверджувала, що вона як женщина, людина, не визнає юрисдикцію жодного державного органу, в тому числі суду та виконавчої служби. Рішення суду – це для неї не документ, виконувати вона його не буде, тому що вона сама особисто не хоче нікуди повертатися.
Протягом тижня ми чекали коментаря від мами дівчинки, психолога дитини, яка наразі у відпустці, і врешті адвоката дружини Брендона. Однак телефоном мама Пейтон Крістіна повідомила, що не хоче розголосу і засуджень з боку людей, тому коментувати ні вона, ні її адвокат не будуть. Сам батько каже, все, що йому потрібно, аби він міг спілкуватися з донькою Пейтон. На Закарпатті за останні 5 років це друга подібна справа. В Україні таких на сьогодні кілька десятків, запевняє адвокатка Наталія Стегура. В цьому випадку задіяне міжнародне право, іде співпраця міжнародних урядів. Рішення суду законне і відповідає абсолютно всім міжнародним стандартам. Пожежа трапилася у селі Мирча Ужгородського району. Чоловік, який жив навпроти дворогосподарства на вулиці Шевченка, помітив дим, який виходив з-під даху надвірної споруди. Оскільки пожежу помітили на початковій стадії, вогнеборці селища Великий Березний швидко ліквідували загорання за 15 хвилин. Вогонь встиг пошкодити лише перекриття на площі 12 квадратних метрів. Семеро чоловіків планували перепливати Тису. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону зупинили поблизу Тиси сімох водолазів. Вплав через річку планували потрапити до сусідньої Румунії троє закарпатців і жителі Тернопільщини, Волині, Харківщини та Київщини. На Ужгородщині поліція затримала наркоторговця метамфетаміном. Зловмисника впіймали на гарячому під час передачі наркотиків клієнту. Саме завдяки цьому вдалося затримати наркоторговця просто під час передачі згортка з наркотичною речовиною та отримання грошей. На місці проживання підозрюваного слідчі провели обшук, під час якого вилучили додаткову партію вже розфасованого метамфетаміну. Всі речові докази були скеровані на експертизу.
Одна донація рятує життя трьох людей. Через повномасштабну війну в Україні критично зросли потреби у донорській крові. Тож бійці Нацгвардії також охоче відгукнулися допомогти.
Коли ми спілкувалися з лікарями зі станції переливання крові, ми дізналися, що наразі є потреба, і, до речі, ця потреба постійна, на жаль, В донорській крові. Тому ми організували усі наші підрозділи, оголосили про це людям, і всі, хто міг після служби, хто зараз не задіяний в нарядах, всі прийшли, з радістю відгукнулися, бо всі розуміють, що ця кров для наших же людей, для наших побратимів.
Гвардійці систематично здають кров та її компоненти для поранених військовослужбовців, спрямовуючи її на передову та в лікувальні заклади, де відновлюються після поранень захисники. До здачі крові долучилися понад 20 військовослужбовців, від солдатів до офіцерів, які здали близько 15 літрів крові.
Ми долучилися до акції здавання крові нашому побратимові, вірніше, не побратимові нашого батька, який зараз воює на Сході. І тому з хлопцями ми відгукнулися по першому заклику прибути сюди. Сьогодні нас дуже багато, чоловік 20, напевно, що буде точно. Кров я здаю вже на протязі останніх 10 років, тому завжди і закликаю всіх, не тільки побратимів, рідних, долучитися до акції. Є можливість, треба це робити. І ми повинні пам'ятати, що кожна здача крові – це ще одне врятоване життя.
Донором може бути кожна здорова людина у віці від 18 до 65 років і не менше 50 кілограмів. Процес займає всього 15 хвилин. На станції переливання в Ужгороді зазначають, крові не вистачає майже завжди, тому з нетерпінням чекають на охочих.
Ми відправили майже всю кров, що в нас була, ми і цілеспрямовано її заготовлювали, відправили на схід. І зараз у нас практично лишилося мінімум, можна сказати, майже нічого. І з сьогоднішнього дня ми починаємо так інтенсивно знову заготовляти кров для наших хворих, які знаходяться в лікарнях.
Перед процедурою медичні працівники провели обов'язковий медогляд донорів, аби переконатися у тому, що вони не мають проблем зі здоров'ям. Нацгвардійці своїм прикладом закликають громадян долучитися до здачі крові. Це найменше, що може зробити кожна людина, яка зараз не перебуває на полі бою.